Ви багато працюєте і як батько, певно, не дуже часто можете проводити багато часу зі своїми дітьми, але є така традиція, ви їх можете порадувати походом у McDonald's. Є, я знаю, що вони люблять. А от скажіть, Дмитро, як ви викручувалися, коли такої опції не було? І чи не приклали ви своїх особистих зусиль, <laughs> щоб ресторани відкрилися швидше в Україні?
А це історія для мемуарів, насправді, тому що щодня ти займаєшся там постачанням зброї, застосуванням санкцій проти Росії, побудовою, зміцненням коаліції, ну і ще купою там допомогою українському бізнесу виходити на нові ринки в світі. Купа всього-всього. І якось я розмовляв з Єгором, зі своїм сином, а він каже: тато, а що за...
Фігня, вибачте.
Саме так. От, він і сказав. Я, каже, розумію, чому у людей там в Московії, ну, відео каже, у москалів немає McDonald's, а у нас що немає McDonald's?
Угу. Що за несправедливість?
Да, що за несправедливість? Каже, я розумію, за що вони страждають, а ми за що страждаємо? Я кажу, реально, слухай, ну, несправедливо, да, щось не те, да.
Да, оцей смайлик.
<clears throat> Да.
Да.
Тобто там ясно, там санкції, і нема чого їм насолоджуватися життям. А ми-то за що? І я почав вивчати це питання і зрозумів, що насправді логічних пояснень, чому вони не працюють, закрилися і не працюють, немає.
Угу.
Що це питання політичного рішення. Після цього я відправив в розвідку у відносини з McDonald's одну людину, людина повернулася, каже, там глухо, ні, вони нічого не хочуть робити.
Ну, вони просто, ну, їм страшно.
McDonald's, не ображайся, якщо ти будеш це дивитись.
Дивіться, зараз перед вами отут сидить в колишньому менеджер ресторану «McDonald's» на 95-му кварталі у Кривому Розі.
Да. Воу-воу-воу. Воу-воу-воу. Воу.
Можете все це мені.
Все.
<laughs>
Да, розказую, як було. Ну і все. І потім, коли я зрозумів, що ми не можемо це вирішити в стосунках виключно з компанією самою, от, у мене була розмова з державним секретарем Сполучених Штатів Блінкенем.
Угу. По цьому питанню?
Ні-ні, взагалі була розмова.
Ага, вибачте. <laughs>
Хоча можна було, да.
Можна було.
Ні-ні, була розмова про зброю, про санкції, про енергетику, там купа, це кожна розмова, це дуже складно.
Угу.
І в кінці я йому кажу, слухай, ну є така несправедливість, по-перше, а по-друге, McDonald's – це бренд Америки.
Угу.
І це нерозривно пов'язані речі.
Ну, такий певний атрибут, так.
Да, тобто ти коли говориш Америка, ти McDonald's.
Угу.
Коли говориш McDonald's, це Америка. Кажу, мені здається, що для вашого іміджу і для усунення несправедливості треба повернути McDonald's в Україну.
Угу.
І я реально, ну, пропоную, щоб ви на це подивилися. От. Він погодився, тому що він розуміє, що Якщо McDonald's працює в країні, це ще сигнал великим іншим компаніям в світі, що працювати можна, розумієте?
А, ну так. Угу, так.
Кажу, а так, кажу, вийшов McDonald's, всі дивляться, так у них навіть McDonald's не працює, як там можна вести бізнес?
Ну, це ж гігант певний. Угу.
Тому це не про їжу, не показово.
Не показово, так. Угу.
Він погодився, тому що він теж бачить цю ситуацію з цієї перспективи. Ну і там закрутилися коліщатка, і зрештою... Там ще був прикол. Через день після нашої розмови, значить, співробітник посольства США в Україні телефонує одному співробітнику МЗС і каже: ми тут отримали запис бесіди вашого міністра з нашим міністром, а оце про McDonald's.
<laughs> Що, серйозно?
Це офіційний запит чи це приватне прохання міністра? Я кажу, передайте співробітнику посольства США в Україні, що це все, що говорить міністр закордонних справ України, це є офіційно.
Це запит від моїх дітей, а отже, це офіційно.
Це був запит від, по-перше, мільйонів українців, а по-друге, просто Єгор привернув мою увагу до цього.
Ну так.
А по-друге, це реально було важливо з економічної і політичної точки зору, тому що це на той момент бізнеси виходили з України, ну, там, згортали виробництво, а ми хотіли довести, що можна працювати.
Угу.
І тепер дивіться, щотижня у нас новина. McDonald's відкрився там, McDonald's відкрився тут. Тобто ми насправді дали бізнесу впевненість в тому, що в Україні можна працювати і все нормально. І це супер-супер важливо.
І це збільшує надію і сигнали.
Да, це навіть не про доступ до Бігмака, та це, хоча про це теж.
Так. Ми зараз так не про ЗОЖ, так, да.
Да. <clears throat> Але це саме про ці речі, це про те, це про впевненість в країні.
Пане Дмитро, якщо можна, від мене чисте прохання, якщо будете спілкуватися на цю тему, будь ласка, попросіть, щоб в Double Cheese додали додаткових огірків. Будь ласка, це дуже важливо.
Ми врахуємо.
Слухайте, я от так просто думаю, у нас перша історія про дітей, інша завдяки дітям відбулася. Що б ми без них робили? Що б країна робила без наших дітей?
Нічого, ні, нічого.
Як би ми, да.
І діти дуже мотивують на перемогу. Коли реально важко, коли вже, ну, бувають певні моменти, коли ти починаєш вже падати, і тут ти розумієш, що ти хочеш, щоб твої діти були щасливі, щоб вони жили в цій країні, і щоб ця країна була безпечною і багатою.
Так. Так, вони дорослішають дуже швидко зараз. І це придає сенс всьому.
І ти тоді встаєш, так обтрушуєш плечі і йдеш далі працювати.
Ха!
Саме так реально і відбувається.
Так.